Мене звуть Ольга Смачило, я засновниця фешн-агентства «Маланка Fashion», ціллю якого є популяризація України в світі. Назва підібрана недаремно для того, щоб легко читалося на англійській мові, на українській мові та мало в собі зміст самої України. З самого дитинства чи в юному віці у мене не було взагалі цілі чи мрії працювати з фешн-індустрією. Буквально років, мабуть, три назад, після того, коли я брала участь у конкурсах краси, я зрозуміла, що мені цей напрямок є дуже цікавим. Дуже подобається дивитися, коли жінка розквітає, і самі вкладати свою працю та показати українську красу на міжнародних фешн-площадках. Після того, коли я стала директором конкурсу «Міс Європа Континенталь» в Україні та в Арабських Еміратах, звісно, пішла мова про те, щоб створити свою торгову марку і щоб знали, що це дійсності українське агентство. Ми зареєстрували торгову марку «Мавка Fashion». Тобто «Мавка» легко читається, несе український сенс. Але коли ми почали діяльність, нас почали асоціювати з іншими компаніями, які не зв'язані, звісно, з фешн-індустрією, але мають в собі слово «Мавка», ми вирішили зробити ребрендинг, і ми перейменували цього року з «Мавка» на «Маланка Fashion», який успішно продовжує свою роботу. Мета агентства «Маланка Fashion» – відкрити кожну особистість, кожну дівчину, яка до нас приходить. Ми працюємо з Париж Fashion Week, з Мілан Fashion Week, з Дубай Fashion Week. Ми співпрацюємо з конкурсами краси в Італії, Міс Європа Континенталь та з американським конкурсом в Лос-Анджелесі. Категорій конкурсів краси дуже багато зараз, які проводяться і в Європі, і в Дубаї, і в Сполучених Штатах Америки. Кожна жінка повинна зрозуміти для себе ціль в житті, що вона хоче отримати. Якщо ми будемо мати предметну ціль і до неї йти, тоді у нас буде менше розчарувань. Маланка Fashion буде співпродюсером Home of Milan Fashion Week, менеджером показу Майкла Сінко, який хоче свою двадцять п'яту річницю діяльності відсвяткувати, зробити колосальний е, мега-показ е, у Мілані. Для мене особисто Маланка Fashion – це є як місія. Тобто через агентство ми маємо популяризувати Україну в світі. Наша ціль – це залучити якомога більше молоді, щоб вони більше поглиблювалися в свою культуру. Сама унікальність кожної людини – це є приналежність її до її культури, до її нації, і також це те, що нас відрізняє від інших народів. В рамках проекту, який був у нас минулого року, ми зробили фотопроект, який називається «Знай своє коріння, знай себе».
Фотопроект з українськими автентичними костюмами, нарядами. Це е, приватна колекція пані Олени Скрипки. Це був спонтанний проект, тому що ми стали партнерами фестивалю культури, звісно, потрібно було щось робити. Він успішно стартував у Києві, він проходив два з половиною місяці. У нас було дуже багато клієнтів з різних куточків України. І пані Олена Скрипка підбирала кожному автентичний наряд, приналежний до його регіону походження. І цього року ми випустили календар на двадцять третій рік, який так і називається «Знай своє коріння, знай себе». Ми випустили в двох екземплярах, це є україномовний та англомовний. Англомовний успішно у нас вже розходиться в Європі, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. Назву цього проекту мені допомогла обрати моя викладачка з Канади, в якої я навчалася в університеті, в школі бізнесу. В цьому році я мала честь бути нагородженою послом доброї волі від міжнародної організації «Дипломатична місія «Мир у світі». І я являюся послом доброї волі від України. Ціль цієї організації та ціль моя в цій організації – це є, звісно, показати проблеми України під час війни, проблеми жінок та проблеми українських біженців за кордоном. Коли розпочалася війна, особисто на мене це вплинуло, перш за все, антипатія до всієї фешн-індустрії. Взагалі нічого не хотілося робити, організовувати. Вже під кінець року я зібрала свою силу в кулак і зрозуміла, що так неможливо, тому що якщо ти вже взяв свою місію, ти взяв свою нішу, ти вже заявив про себе, ти маєш показати світові, що не так легко зламати український дух. І також повертаємося до проведення фешн-заходів в період війни в Україні. Я вважаю, що вони повинні бути. Фешн-захід – це взагалі це місце, де кожна жінка може себе трансформувати, де вона може переключитися, де вона може відключити голову від повсякденних проблем. Фешн-заходи, фешн-канали, як ваш, вони зобов'язані працювати. Тому більше фешену, більше краси і більше позитивних емоцій на даний час – це просто те, що необхідно кожному з нас.